Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні ти будеш рибалити на березі острова Сентінел, але не смій ступати на землю. Арнольде, вітанечка, тепер ти у лапах найдикішого і найворожішого племені у світі. А ще вони не раді гостям. Боюсь, тебе вони з'їдять. З твоєї шкіри зроблять 8 барабанів, з жил 5 луків, а з порожнього черепа великий кухоль. А твій скальп прикрасить причандали вождя. Арнольде, ти куди? Йой, не думав, що іншопланетяни існують. Ці хлопці зроблять дійсно щось корисне з твоєю тушкою. Твоє тіло складається з 70% води, 24% органічних речовин і 6% неорганічних. В огірку теж багацько води 85-90%. Технічно ти дуже емоційний огірок. З решти 6% неорганічних елементів можна створити багато корисного. У твоєму тілі достатньо заліза, щоб зробити цвях довжиною 6 сантиметрів. Твоя туша також містить достатньо міді, щоб зробити навушники. І все це поки ти ще живий. Можна викинути більшість внутрішніх органів і досі жити. Людське тіло здається вразливим, але ти можеш жити навіть без шлунка, селезінки, 75% печінки, 80% кишківника, однієї нирки, однієї легені і майже всіх органів тазу та паху. Звичайно, навряд ти будеш огірком, але це тебе не вб'є, а подарує безкоштовні навушники дещо сумнівної якості. Але все це марні речі. Насправді в твоєму тілі містяться вуглець, водень, натрій, кисень. І ці хімічні елементи також входять до складу динаміту. Прихована вибухова сила людського тіла дорівнює 175 грамам тротилу. Насправді сила вибуху буде прямо пропорційна тому, наскільки ти полюбляєш солоненьке протягом життя. Здається, Арнольд потрапив у халепу. Доброго раночку, Арнольде, бачу, магія ранку для тебе не працює. Ніколи не думав, що скажу це, але мені тебе так шкода, біднятко. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання.
Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у 2015-му, а не у 2021-му. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту SCN9A. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна і вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя, Арні. Гей, Арнольде, ти ж знаєш, що гуглити симптоми така собі затія. О, диви, паскудний настрій, невпевненість, стома. Може, ти справді депресуєш? Можливо, час для психолога? Головне не займатися самолікуванням, навіть не думай. Йой, яке різноманіття антидепресантів. Я так розумію, читати інструкцію то для слабаків. Отож, у тебе дві упаковки Прозака, 75 таблеток Селекса, 5 упаковок Золофта, півбаночки Лексапро і безліч заспокоювальних сиропів усіх видів та кольорів. Не факт, що це вилікує депресію, але якщо почав збиральництво, зупинитися важко. Єдине, що мене дійсно гарячить, трициклічний антидепресант. Знаючи тебе, ти точно ковтнеш і цю гидоту. От тобі й маєш. Подивимося, що ти зжер. Інгібітори МАО можуть викликати білочку, а значить і галюни. Запаморочення, тремтіння, судоми викликані інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Спонсор ейфорії і задоволення – трициклічні антидепресанти. До речі, ти помітив, що не їв уже 8 годин. Інколи моделі вживають антидепресанти, щоб спекатися голоду. А сни під антидепресантами ніби ближчі та реальніші.
Як гадаєш, це був сон чи дійсність? Що, більше не хочеш самолікуватися? Агов, Арнольде, що ти коїш? Не можна кидати таблетки у требник! Невіглас! Через потрапляння антидепресантів у каналізацію риби стають агресивнішими. Ти ж пам'ятаєш, що тобі піран'я? Від вмісту у воді флуоксетину риби втрачають свою індивідуальність. Цей ефект зберігається поколіннями. Хай йому грець, Арнольде, краще віднеси його до ветеринара. Чи ти забув, що буває від самолікування? Здається, піран'я вподобала людську плоть. Здається, його збирається обчистити безхатько. Або, скоріше, міг би обчистити, якщо цей лінивий бевзь мав би хоч щось у кишенях. Слава Богу, а то я хвилювався, що він вкраде мою камеру. Давайте поглянемо, що з ним не так. Якщо він хоча б раз почистить зуби, одразу буде помітно його виразки, які не лікувалися вже декілька тижнів. Це дуже тривожний сигнал, і я знаю, що потрібно шукати. Рак. Навіть найслабше тіло генерує мільйони клітин щодня, але іноді трапляються помилки. Народжуються мутанти клітини, які відрізняються від інших, але вони намагаються приховати це якомога довше. Якщо твоє тіло здорове, імунна система легко знаходить свавільні клітини. Та якщо тіло залучене безперервно до самолікування, воно не має сил, щоб боротися з раком. Хочеш одну таку для себе, Арнольде? Легко. Якщо у твоїх батьків був рак, існує 10% можливість, що у тебе він також буде. Ні? Мутація також може виникати через вплив радіації. Наприклад, якщо відвідаєш Чорнобильську атомну станцію без захисту чи проживеш 1000 днів на міжнародній космічній станції. Ти також можеш курити 6 цигарок щодня або їсти 2 кілограми копченого м'яса протягом 10 років. Ти й оком не змигнеш, а клітини вже перетворюватимуться на велику ракову пухлину. Поглянь, їжа зовні навіть не може через неї проникнути до шлунку. Мутовані клітини потрапляють у кровоносну систему і розносяться по всьому тілу. В печінку, легені і мозок. Час застосувати отруту. Хіміотерапія не панацея від раку. Вона вбиває його, але водночас з ним помирають і здорові клітини. Арнольде, забирайся звідси! Тепер нам залишається тільки чекати. Або ми можемо... Біжи, біжи, Арнольде!
Однак для цього потрібно вчасно платити за електроенергію. А я попереджав, що реклама створена, щоб висмоктати з тебе кожну копійку. Тепер хезай у темряві. Заслужив. О, на тебе боляче дивитися. Ну гаразд, маю задум. Нас оточують трильйони бактерій, які генерують енергію на шару із органічних речовин, якими харчуються. Тож давай побудуємо бактеріальну електростанцію на паливі з твоїх какульок. Не вистачає на всі гаджети, але чого ти чекав? Бактерії дуже маленькі. О, знаю, давай їх збільшимо. Бактерія розміром з мурчика дасть у 46 разів більше енергії. Візьмемо ще більше бактерій палива. Адже в Америці зливається 128 мільярдів потенційної енергії щодня. Це забезпечить енергію ціле місто. На додачу ми вирішуємо проблему з очищенням води. Збільшені галобактерії, що харчуються сіллю, дадуть безкоштовну енергію з океану і опріснять воду для пустельних регіонів. Щодня викидаються 3,5 мільйони тонн пластику. Збільшена Ідіанела сакаенсіс переробить його в енергію, щоб ти міг відкрити мережу заправок для електромобілів. На відміну від паливної енергетики, яка щорічно викидає 37,5 мільярдів тонн СО2 в атмосферу, бактеріальна енергія цілком чиста і виділяє тільки кисень. Звучить як ідея для стартапу. Арнольде, ти вирішив екологічні проблеми людства і заробив трильйони доларів на енергобізнесі. Арнольд! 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 Арнольде! Прокидайся! Ти що, розмріявся, як виростив бактерію з мурчика? Пора б знати, що поділ клітин можливий лише у мікроорганізмів. Досягнувши максимального розміру, бактерія ділиться надвоє. Це відбувається кожні 20 хвилин. За 6 годин вона розмножується до 25 тисяч. А твої борги розмножуються з такою швидкістю, Арнольде. Настав час платити. Хутко-прутко, а то через 20 секунд ти сам станеш їдлом для бактерій. Цей дрібний гівнюк не буде розмовляти цілий рік. А чому? А тому, що я так сказав. Якого біса, що й зовнішністю нас же діти дивляться. Тобі не можна ні з того, ні з сього змінювати стиль, ти все псуєш, трясця його матері.
Гаразд, ти знав, що в середньому белькочеш 7 тисяч слів на день. І тому після року мовчанки ти. А бодай тобі, Арнольде, я все для тебе роблю, ти маєш слухатися. Арнольде, ти з дуба впав. Ця стереосистема видає звук більше, ніж у 150 децибел. Він розірве твої барабанні перетинки. Навіть такий бевзь, як ти, має розуміти, що не варто її вмикати. Годі, Арнольде, я забираю не тільки стереосистему, але й мобілку, ноут, Xbox і всі твої цяцьки. Брикатися надумав. Ану, ходи сюди. Ось тобі, малий прусаче. Ну не смій вмикати стереосистему інакше.
На якої холєри? Арнольде, якщо ти знову таке утнеш, знімемо відео, що буде, коли тебе живого розпиляти на тисячі шматків. Ось так, а зараз приведи себе до ладу. Після річної мовчанки звук твого голосу суттєво зміниться. Мозок налаштовує голос, спираючись на слух. А за рік вуха забудуть, як ти звучав. Та й розмовляти після довгої мовчанки буде боляче. Без тренування голосові зв'язки ослабли, а твої легені швидко виснажуться через нестачу повітря. Виглядаєш чудернацько, усе гаразд? Ти змінився? Пам'ятай, ти завжди можеш зі мною поговорити.
Доу! Арнольде, ти як завжди. Що ж, пощастить наступного разу. Виглядаєш кепсько. Але це того варте, ти багатьох потішив. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у 16 і провів у ній 42 роки.
За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами, проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де 15 балів ясна свідомість, а 3 – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат. Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів. Диви, світло в кінці тунелю. Давай, Арнольде, лети туди. Ніколи не думав, що таке скажу, але ти змусив мене понервувати. Де твоя повага? У тебе і мавпи спільні предки. Ми розійшлися з ними 7 мільйонів років тому. Одночасне життя у лісі на відкритому просторі розвинуло прямоходіння. Це звільнило руки для знарядь праці та інших корисних справ, наприклад, як приборкання вогню. Термообробка їжі сприяє її кращому засвоєнню, що разом з іншою діяльністю розвинула більші і кращі мізки. Так, Арні, я знаю, складно повірити, але еволюція все ще продовжується. Наприклад, через те, що ми готуємо їжу перед її вжитком, наші щелепи зменшуються, а зуби мудрості уже перестали рости у 20% людей. На додачу, у зв'язку з кращою якістю їжі, середній зріст Homo sapiens збільшився на 10 сантиметрів. Але в тому ж напрямку пішла і вага. Однак для сучасної людини важливі не зміни тіла, а технології. Вони допомагають нам пересуватися сидячи, літати і навіть хапати пиво, не відриваючи дупцю від м'якенького крісла. Отакої, глянь! Схоже, вчені створили суперкомп'ютер, який здатен передбачати наше майбутнє. І у нього є оголошення. Давай послухаємо. За останні 100 років кількість людей на планеті збільшилась в 4 рази. Водночас люди знищили 80% тваринного світу. Забруднення навколишнього середовища уже викликало незворотні зміни клімату. Тому в майбутньому через глобальне потепління наші тіла витягнуться, шкіра потемніє, а вуха можуть вирости для кращого розсіювання тепла. Хай йому грець, Арнольде, яка схожість із твоїм сусідом Генрі. Факт у тому, що за останні 150 тисяч років мозок Homo sapiens зменшився на 200 грамів і продовжує зменшуватися. Безтурботне життя приводить до бездіяльності і деградації. Homo sapiens може втратити свій інтелект назавжди. Що це, тобі пропонують роль?
Не поспішай підписувати контракт. Хто знає, що тебе чекає. Бо головою ти заробиш тоді, коли будеш здавати її як чимале порожнє приміщення. Що думаєш про це, Арнольде? Простір у твоїй голові настільки великий, що там поміститься навіть старий мотоцикл моєї бабці. Арнольде, для цієї ролі тобі потрібно набрати втричі більшу вагу, ніж зараз. Щоб максимально вжитися в роль, актори за короткий проміжок часу набирають чи скидають вагу. Крістіан Бейл з 2008 по 2013 рік худнув 9 разів і набирав до 30 кілограмів. Щоб швидко набрати, візьми більшу тарілку, тоді візуально великі порції будуть сприйматися меншими. Додай перекуси сухофруктами, горішками та сендвічами з арахісовою пастою. І не забувай про десерт. Арнольде, схоже, набирати вагу – це твій прихований талант. Що ж, скоро ти зіграєш головну роль. О, так ось чому їм потрібен був актор з гігантською вагою. Журбинка, Арнольде, але всі твої зусилля були марними. І твої винагороди не вистачить, аби оплатити проїзд додому. Що, вирішив піти на своїх двох? Арнольде, все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом 152 см і вагою 93 кілограми, він більше ніж 40. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин з тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати 15 тисяч доларів за кілограм твого жирку. Тому повертайся до хати, вмикай ящик і займайся своєю улюбленою справою. Не вірю своїм очам! Арнольде, ти одружуєшся? Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку.
Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі? Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорта, вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце. Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш горе-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися.
Усі тільки й говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти. Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти. Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде, ти був славним хлопаком. О, а ось воно що. Оце так несподіванка. Арнольде, я тебе вітаю. Тепер ти нарешті одружуєшся. Правда, на зомбі. Хоча ти і сам зомбі. Йо, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з IQ меншим 60. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик. Немає часу на туалет. Тримайся, друже. Сечовий міхур комфортно вміщує від 150 до 200 мл рідини. Але після 400-500 мл буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати. Ура! Бос оголошує перерву, ти врятований. Звичайна людина мочиться 6-8 разів на день. Ой-ой, не пощастило Арні. У стародавні часи правила пристойності дозволяли людям дзюрити на публіці. А поділ туалетів на чоловічі та жіночі відбувся лише у 1793 році. Добре, перерва закінчена, Арнольде. Тепер твоя черга робити презентацію. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише 50 доповідей, і ти вільний.
Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома. Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Рухайся повільно. О, ні! Здається, твій сусід чимчикує. Пам'ятаєш той хлоп, який любить міцно обіймати всіх при зустрічі?